Вітаю! Мене звати Люба, і сьогодні я зроблю обзор пряжі Alize Classic Lana Gold. Значить, оце ниточка, вона м'якенька, вона не колиться. Значить, що нам каже виробник? Значить, в цій ниточці 100 грамах тут 51% акрила та 49% шерсті, вул. Дивіться, в 100 грамах 240 метрів. Це така ниточка, якби не товста і не тонка. Вона дуже класно лягає в полотно. Також, значить, прати можна руками в 30 градусів. Така тепленька водичка. Викручувати не можна, але я вам скажу, що я викручувала. Далі я вам розкажу про оце полотно, яке я в'язала. Значить, сушити на рівній поверхності. Так, це я сушу на рівній поверхності. Далі, що це в нас? П. Це, мабуть, хімчистка. Далі, прасувати. Я не прасувала, не знаю. Ну, скоріш всього, я думаю, що паром можна це робити. В машинці не прала, але чула від других блогерів, що перуть в машинці. Спиці 4-6, гачок 3, 4,5 або 2,4. Ну і полотно, да? Скільки на скільки. Ну, це в кожного різна плотність. Так, що тут іще відомо? Ну, така ось етикеточка гарненька. Тут дівчинка ось такій жовтенькій кофтиночці. Значить, що тут у нас написано щось там по не нашому. Ось такий колор цієї пряжі 141, лот 91, 21, 30. Доволі такий насичений, гарний синій. Так, значить, розказую по полотну. Це я в'яжу джемперочок. Значить, в'язка доволі така проста, банальна. Один ряд лицьова виворітна, виворітний ряд, просто всі лицьові. Такий ефектненький візеруночок, він чимсь нагадує мені, як ото раніше був візерунок їжачки або кукурузка, але це ще проще цей візеруночок. Значить, по цій пряжі, значить, ще раз повторюю, що оце я прала. Прала, значить, в теплій водичці, а тоді викручувала, да, віджимала ось так прямо. І я вам скажу, коли прала, я його отак от жмакала все в водичці, тоді жорстко викрутила і розклала на рівній поверхності. І що значить, я вам скажу, що полотно Вверх довжину, да? Ні, це ширина, це довжина, витягується десь на 5 сантиметрів. Ну, можливо, плюс-мінус там 2-3 мм. Ну, в середньому 5 сантиметрів. Якщо ви будете щось в'язати з такої пряжі, щоб ви знали, що полотно витягується. Значить, оце я в'язала туго. Так, на спицях яких зараз покажу. Значить, спиці в мене авроровські. Самі дешеві спиці. Значить, ось тут 10. От десятка, дивіться, на десятці я в'язала. І туго я в'язала. Коли я попрала, значить, полотно витягнулося. Так що, як будете в'язати, не в'яжіть слабко, бо витягнеться і тоді буде на просвіт дуже негарно. Ні, можливо, ваша модель якраз і буде гарно. Але я розказую те, що в мене. Оце виворіт, дивіться, дуже така класна, шикарна сторона теж. Її теж можна брати за лице. Так, ну ось такі головні. Так, резиночка. Да? Резиночка теж витягується, ну вона якби форму тримає. Бачите, вона така гарненька, після прання вона теж форму тримає. Хоча я так все розправляла, витягувала і більше того скажу, коли я це жорстко все викрутила, я взяла ось так от, да, полотно і декілька разів струсила. Ось так даже. Ну, то есть жорстко провела над цією пряжею <laughs> випробування. Ну, я вам скажу, після прання полотно стає таке м'якеньке, воно якби розкривається. Тут якби волосинок пухнастих нема, але воно таке стає ніжне, легке, повітряне. А коли я в'язала, воно було туге, таке забите, аж важке, можна так сказати. А після прання дуже гарне. Так, я вам розповіла, як, значить, я відношусь до цієї нитки. Ну, так скажу, по п'ятибальній системі, ну, мене, значить, устраюється на трійочку з плюсиком. Ну, не можу я поставити четвірку, не можу поставити п'ятірку, бо все-таки вона дуже витягується в цьому плані. В плані до тіла вона приємна. В плані до тіла я ставлю 5 балів по п'ятибальній шкалі. Да? Тоді далі по кольорам. Дуже багата кольорова гама. Тут дуже багато різних кольорів в цьому Алізе. Дуже, ви самі знаєте вже, я думаю, що Алізе воно там різне буває, тоньше, тоньше, але кольорова гама дуже-дуже шикарна і багата. Так, які ще плюси? Плюси, значить, те, що м'яке, те, що тримає резинку, гарно виглядає візерунок. Самі бачите, самий простий візерунок виглядає. Оце єдиний для мене мінус, що дуже витягується.
Так, все, до побачення. Гарного вам настрою, гарних, красивих виробів.